Аби пам"ять про героїв, які віддали за Україну своє життя, залишалася для наступних поколінь. В Івано-Франківську висадять алею дерев з іменами тих військовослужбовців, котрі загинули, боронячи державний суверенітет.
Ми домовилися на осіннє висадження. Зараз ми спільно з ними домовилися, що визначимо локацію. Вони хочуть, щоб це всі були дерева посаджені в якомусь одному місці, а це буде понад 250, на жаль, дерев уже по плану.
272. Офіційно вже 272 загиблих.
Так, ну, велика кількість. Тому ми маємо підготувати відповідну ділянку, маємо підготувати відповідно там якийсь його мінімальний розкладку цих дерев, догляд за ними. Ну і плануємо на, знову ж таки, на жовтень орієнтовно місяць. Будемо садити неплодові дерева виключно, тобто це є дуб розглядали, клен, от такого типу дерева.
Навесні, кажуть комунальники, висадили понад 4 сотні нових дерев і 3 тисячі кущів. Тож Івано-Франківськ озеленився липами, дубами, кленами, березами та акаціями. Увагу як містян, так і гостей Івано-Франківська привертають висаджені на клумбах і квітниках тюльпани. Восени комунальники посадили понад 10 тисяч цибулин, і нині всі парки та сквери заквітчені яскравими барвами. Але така краса і коштує відповідно.
Про утримання клумбів і квітників передбачено 1 мільйон 164 тисячі, це з підрядником ФОП «Кукурудз». Перелік робіт з утримання клумб – це висадка квітів, прибирання бур'янів та побутового сміття, оновлення декоративної підсипки, кори, прибирання засохлих, зламаних, відмерлих частин рослин, захист рослин від хвороб та шкідників, обрізка, формування, стрижка садових форм, підживлення комплексними добривами, підстригання живоплотів із самшиту, що створюють орнамент, підготовка до зими, обрізка відцвілих листя та кущів, регулярне общіпування відцвілих квітів, внесення торфосуміші, в яку висаджують квіти, і регулярний полив.
Коли тюльпани відцвітуть, на їхньому місці висадять бегонії. Окрім того, вже почалася висадка 80 квіткових вазонів, які будуть розміщені у центральній частині Івано-Франківська. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.